Ну і, до речі, також повернемося ось до заяв Дональда Трампа. Трішки поговоримо про це ще. От нагадаю, що він чергове закликав Європу повністю припинити купувати нафту і газ у Росії і запровадити вторинні санкції щодо Індії та Китаю. Ну і все начебто логічно. Зменшення прибутків Кремля обмежить можливості для видатків на війну. З часу Великої війни торгівля між Москвою та Вашингтоном, за даними Бюро економічного аналізу Сполучених Штатів Америки, вона скоротилася приблизно на дев'яносто відсотків. А Євростат каже, що імпорт Є С у Росії за три роки впав на вісімдесят шість відсотків. Але це відносний вимір. Ті ж самі статистичні агентства наводять дані, що минулого року Сполучені Штати Америки закупили у Росії товарів на три мільярди доларів, а Євросоюз на майже сорок два мільярди. Така непогана виходить підмога В П К країни-агресорки від партнерів та союзників України. Ну і головним же товаром американського імпорту з Росії залишається добрива. Так, за даними Бюро перепису населення Сполучених Штатів Америки, у першій половині цього року Америка закупила їх на дев'ятсот двадцять сім мільйонів доларів. Минулого року імпорт добрив з Росії перевищив мільярд доларів. Активно купують Штати в Росії і паладій, хоча й значно менше, ніж до початку повномасштабної війни. Метал використовують у різних електронних та промислових виробах, а також він є головним компонентом каталітичних нейтралізаторів автомобілів. Постачає американцям Росія також уран та плутоній. Імпорт цих радіоактивних металів за шість місяців вже суттєво перевищив обсяги за весь минулий рік. Ну і також за чотири роки Євросоюз майже у десять разів скоротив закупівлю російської нафти. Але попри, попри заборону на її імпорт морським шляхом у першому кварталі цього року Є С купив у Москви викопного палива на мільярд сімсот двадцять мільйонів доларів. Ну а найбільшими імпортерами у липні були Угорщина, Франція, Словаччина, Бельгія та Іспанія. Витрати Євросоюзу на імпорт з Росії природного газу за останні роки зросли, але це пов'язано не з його обсягами, а з ростом цін. Тож Європа і далі купує російську залізо, сталь, але майже вдвічі менше. Ну і як і в ситуації зі Сполученими Штатами Америки, санкції майже не зачепили імпорт до Є С добрив. Ще одне джерело доходів країни-агресорки – експорт нікелю. І хоча Євросоюз знайшов інших імпортерів, за три місяці купив у Москви все ж таки цього металу на триста мільйонів доларів. Ну і ще одне джерело прибутків російської казни – це діяльність західних компаній на її території. Окрім того, вони створюють для росіян враження, що після вторгнення в Україну буцімто для них нічого не змінилося. Попри те, що понад тисячу західних компаній полишили ринок Росії, сотні інших продовжують працювати, а ще сотні обмежили тільки повні види діяльності. Школа менеджменту Єльського університету проводить постійний моніторинг ось таких компаній. І от за останніми даними двісті дванадцять європейських компаній, у тому числі бренди, орієнтовані на споживача, роздрібні торгівці і компанії-розробники програмного забезпечення, продовжують повноцінний бізнес у Росії. У той же час п'ятсот сорок сім остаточно порвали з країною-агресоркою.
Ну і от на відміну від скорочення торгівлі з Москвою, що спостерігається у Сполучених Штатів та Євросоюзу, за даними ООН, Індія торік імпортувала з Росії товарів на шістдесят сім мільярдів доларів. І левову частку з них становили мінеральні оливи та сира нафта. І для порівняння, чотири роки тому експорт Росії до Індії становив тільки менше, ніж дев'ять мільярдів доларів. А от Китай також збільшив закупівлю російської нафти після дві тисячі двадцять другого року. Нині ж на Росії припадає тринадцять з половиною відсотків імпорту нафти з ка ен ер. Також, за даними ООН, загалом Пекін торік імпортував російських товарів приблизно на сто тридцять мільярдів доларів. І майже половина суми припала саме на нафту.